Добрий день, мої малята. Ручками поплескайте. Жив був Хомка хом'ячок, волохатий бочок.
Добрий день, мої малята. Я веселий хом'ячок на ім'я Віллі. А вас як звати?
Долоньки не лінуються. Раз, два, три. Добрий день, добрий день, добрий день.
І виходжу на зарядку.
Щоб здоровими зростати, треба разом всім нам стати, руки в кулачки зажати.
А ви вже поснідали?
Кашку ми варили, цукром притрусили. Ось так подивись, кашку ми варили.
Ой-ой-ой, де ж мої припаси?
Йдемо, хочеш, до ринку.
А, багато. Ось цілих двісті гривнів.
Вона прийшла за смачними фруктами для узвару. Як пішли ми на базар, на базар, на базар, щоб купити на узвар, на узвар, на... Але дітей у залі багато, а в тебе тільки двісті гривнів. Тобі потрібно ще до магазину прийти.
Та ні, піду зараз на базар та куплю. Не вистачало ще бігати по різних магазинах.
Діти, а ви не позіхайте, разом з нами заспівайте. Ой, я молода, на базар ходила, ой, я молода. Вийшов з ним та взяв дві горошинки, потім ще дві. І не відчув, як з'їв повний пакет гороху.
Привіт, шпарен.
Треба тобі, друже, на роботу піти та гроші заробити.
Привіт, Мишко. Привіт, Віллі. Напевно, вона десь у лісі стрибає та горішки шукає.
А тут змія сидить і каже.
Добре, що до мене завітали.
Сміливий їжачок, як заколов своїми голками зміюку. Змія і другий зуб зламала і стала зовсім шепелява. Що працювати це важко і потрібно заощаджувати і берегти свої гроші.
Дякую, що навчила мене заощаджувати.
Ти мій друг і я твій друг, грає музика навкруг. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець!